Всім привіт із спекотної Італії. Хочу в цьому відео поділитися, що я буду робити в цьому сезоні з травами. Не думала я звіробой збирати, хоча... Ой, такий вітерець. У мене тут кондиціонер, це від кондиціонера вітер. Ліс, поляна, горбик, яма. Ой, отам ліс. Відразу. Хочу поділитися, що буду робити. Вчора натрапила на відео, да, от моя бабуля, вона знала кожну місцеву травинку і нас посилала е, рвати. Казала, що саме, е, якої довжини і рвати. В звіробії використовується саме де верх. Ну, що ж, оцього пучка мені, напевно, на два роки достатньо було пити чай. Вчора піддивилася відео, можна зробити зі звіробоя звіробоєву олію. І потім собі дуже комфортно в бутилці стоїть, і я думаю, для желудка використовувати, і взимку використовувати можна. І багато місця не займає, то що треба. Це мало. Завтра піду дорву ще і буду робити звіробоєву олію. Хочу вам показати, це орігано. Це з минулого року. Їх собирають, ну ось ще трошки, і вже, напевно, будуть собирати десь в середині, в кінці червня, напевно, вже він буде. Коли весна дощова в Італії, є орігано. Нема дощу весною, не буде орігано. Росте воно в горах, в особливих місцях і любить чорнозем. Франческо рве, знає де, рве, вже стільки є, у мене його дуже багато, але я ж кажу, рік є, рік нема. Я його використовую як окріп. Я тепер зрозуміла, чому в Італії нема окропу, тому що окріп не витримує навіть не то, що мінусові температури, а низькі температури не витримує. Якщо петрушка витримує, ще там якийсь зелень витримує, то окроп, на жаль, не витримує, його треба сіяти. Я сіяла, але ж нема ні одного. Е, що ще буду робити? Я ж з України привезла насіння полина. Розумієте? От що-що, а полина тут нема. Буду розводити. Вже там по городу посіяла осінню, то Микола, мій свекор, возмущався далі, ніж бачив. Вони не знають, що це таке. Та й взагалі ділюся з вами, що я роблю з травами, тому що хтось де знайдеться і собі зробить. Тому що тут у мене нема з ким ділитися. Ну, Моніка ще, да.
А, і у мене ж полинь цей росте. Я ж його весь теж не поп'ю, розумієте? Мені жалко. Я вже думала, може його повирізати, кроликам віддати. Ні. Буду слідкувати, щоб він не сох. Він нормально себе відпочиває, і коли вже оце цвіт дасть, бубочки дасть, я його зріжу і теж з нього зроблю полинову олію. Просто мелко кришите в банку, залили олію і на сонце на місяць. І буде в мене така олія. Кажуть, дуже добре натирати сустави, ноги, як, як зовнішнє щось болить. А ми йдемо, знаєте куди? Зараз поп'ю трав'яного чаю. В таку жару не забуваємо пити дуже багато води, трав'яного чаю, напої без цукру. Е, тому що організм чому починає набухати і чому починає бути отечність, коли жарко. Е, коли ми потіємо, це йде конденсат. Наше тіло має бути тридцять шість там, і шість градусів, не сорок, як на вулиці, нічого. Тому, коли організм починає отікати, це не означає, що там ой, не надо, треба менше води пити, жидкость затримується. Ні, наоборот, треба пити більше води. Ваш організм зрозуміє, що він отримує достатню кількість води сьогодні, завтра, післязавтра, і він буде її пропускати і випорожнятися. А коли організм, оце самозахист, з нього жарко, воду треба зберегти, і він оце цю воду, що ми п'ємо в маленьких дозах, він накопичує, виходить оточність. В кого нема проблем з почками, там все нормально. Зимою ніхто не отікав, весною ніхто не отікав, починається жара, отікаємо. Це означає, що навпаки треба пити більше жидкості, щоб охлаждати організм. Не холодну воду з холодильника, щоб горло боліло, а взагалі жидкості. Багато жидкості п'ємо, щоб організм відчув, що його і сьогодні напоють, і завтра, і післязавтра. А ми біжимо за лапухом, будемо чавити сік з лапуха, мішати з медом і пити. Це найкращі ліки від ревматизму і для костей. Тому що від ревматизму, від остеохондрозів нема ліків, нема. Може хтось десь там комусь пропонує, але нема. Ніякі ні кальцій, нічого це не допомагає. А сік лапуха це, ну, напевно, один з єдиних, може ще щось є, що дійсно допомагає. І я вже, напевно, четвертий рік буду робити собі такий напій. І мені дуже подобається, і організм требує. Там взагалі сік, сік лапуха для прямої кишки дуже добре, від геморроїв дуже добре. Тому що ми знашуємося, вибачте, ми знашуємося. Ось там будинок.
А отут не ще один будинок, тут ліс, розумієте? Ми туди трошки спустимося, в мене там є місце, де ростуть мої лопухи. Чи була в мене сильна адаптація в Італії? Ні, тому що я з одного села переїхала в інше село, і якби такої прям жорсткої адаптації чи чого я цього не відчула. Е, Тут я в мене є можливість займатися тим, що і там займалася. Я дуже любила трави собирати. Я ж кажу, я з десяти років, як от навіть раніше, старшими братьма, сестрами їздили на велосипедах, на мотоциклі, збирали бабі трави різні. Так що, знаєте, там травки собирають вже в возрасті чи ще щось. Ні, всі наші звички, ось о, вже й ліс. Всі наші звички, черешенька в нас там, якщо не об'їдать її птічки. Так що чим ти займаєшся з дитинства, те, те, в тебе будуть ті звички і далі. Я дуже часто мою бабусю згадую. В мами зі своєю свекрухою були дуже хороші стосунки. Дивлюся на змій, по-перше, по-друге, вділа сапоги. По ідеї вони довші мають бути. Ну, таке на пляж Оксана йде, а не за лопухом. Ну, так що таке, така рада, що я взагалі вибралася, бо вже дня три думала, яке місяць. Місяць тому я вже їх бачила, та й лопух будемо різати. На рахунок ваших звичок. Ми ж як не крути, а все одно ж дивиш, дивимося. По пам'яті залишається те, що робила наші бабушки, дідушки, те, що робили. Та й ми будемо робити. Звичайно, якщо вам це не подобалось, і ви хочете почати з чистого листка вашу поведінку в цьому житті, в цьому світі, то частіше всього е, такі люди, діти, внуки відмовляються від своїх предків, не спілкуються. І дуже жалко. О, дуже жалко. Ну що, мої бідні лопухи такі. Буду їх різати із е, стержнем, тому що там більше соку. Що ж там з того листка вижмеш сік. Ось, ростуть, вже цвісти будуть. Товстенькі, гарненькі. Кожного року я їх тут рву, далеко йти не треба. Ой, там водичка. Я думала, пересохло. Ні, є водички трішки. Зима була не сніжна, геть мало було. Ну, як дощ, то тут, звичайно, щось стікає все сюдою.
Марія на поску зловила отам головастика руками. Ви що думаєте, з Паски у бутилці живе в нас головастик? Нормально живе. Наші ті рибки. Наловіть головастиків, не треба не їсти давати нічого і не здохнуть. А від рибок один стрес. Красота. Без фанатізму. Небагато. Е, тонкі краї листків я вже обрізала, щоб з ними не мучитися, що з тих тонких візьмеш. А от з оцих, то там, бачите, жили є, то там щось буде. На мою мощну соковижималку воно пропуститься. Вже я розумна, вже ці краї я обрізаю. Не все я вирвала, ще тут залишається, кому треба, приходьте. Але вже випускає стрілку на цвіт. І я раніше думала, подумаєш, лапух, зараз вирву, потім, може, ще щось вирву. Ні, не вирву, тому що коли вже пускає цвіт і стрілка, воно всі соки вижимають, і потім листки залишаються не то що зеленими, а взагалі бідними і обіднілими залишаються. Зараз ми це все помиємо без фанатізму, тому що на ньому є такий, наче мілкий-мілкий пушок, і коли ти його починаєш драяти якоюсь щіткою, то це просто, ну я не знаю, скільки днів треба, щоб його помити, тому миємо від пилюки без фанатізму. Якщо ви влаштовуєте собі якусь терапію, то будьте готовими, що це не на десять днів, не на двадцять, що це мінімум сорок днів має бути терапія. І там, допустим, десять днів попили, три дні перерив, десять днів попили, три дні перерив. І в такому режимі треба сорок днів витримати. Це не я придумала, це йогісти говорять так, що сорок днів треба придумати. До речі, сік можна і щодня вижимати, але щодня задовбешся соковижималку мити. Тому я мішаю один до одного з медом. І мед – це консервант. Щоб ви знали, мед – це консервант, це дуже хороший консервант. І е, я пам'ятаю, перший рік робила чотири роки тому, то воно таке гірке було, навіть один до одного з медом було дуже гірке. Потім я зробила, ну я роблю трошки менше меду, чесно додаю, я не роблю його один до одного, трохи менше меду додаю, то менше меду додала і був солодкий. Його пити буду перед їжею. Ну, там рюмочка двадцять грам, там щось три столові ложки, здається, чи столова ложка. Треба в інтернеті теж подивитися. Люди розумні відео записують, як пити лапух, в яких дозах. І ви знаєте, вранці встав, стакан води попив, лапухового лікьора для здоров'я бахнув.
Безалкогольного. І то, що треба. Воно таке солоденьке, таке добреньке, а якщо гірке, то як і лікер, а то то, що треба. І будемо пити сорок днів. Так, будемо пити сорок днів. Медку я купила акаційного. Мені друг підказав, друг, привіт, я знаю, що ти мене тут дивишся подпольно. Мені друг підказав, що для діабетиків дуже добре акаційний мед. Тому що інший мед і взагалі мед для діабетиків, я не знаю, я Марію не привчаю, не хочу, щоб вона <laughs> хотіла. Але акаційний мед підказали, що він більш такий е, безопасний. Тому цей раз купила акаційний мед. Будемо мішати і все. Отакий меліс з лапуха получився. Кожен стеблик одмила. Просто ручкою, пальчиком провели, воно там уходить. Там є така штучка незрозуміла на ньому. Поки одні мила, інші висохли, жарко на вулиці. Зараз через агрегат свій все пропущу.
Дуже сочні і сік достатньо виходить. Буду пити три рази на день по одній столовій ложці перед їдою. Я вже дегустацію зняла. Смачно не передати. В цьому році лапух не гіркий. І я мішала не один до одного, бо один до одного це ну, дуже солодке буде. Я мішала десь один до трьох, але для чого треба? Він може стояти в холодильнику три місяці. І не треба кожен раз бігти, душити, тому що він дуже швидко відходить, лопух. Кому цікаво, дивіться в гуглі, запитуйте, як пити сік лопуха, і вам там видасть всю інформацію. Дуже корисно. Якщо нема такої соковижималки, я ось подивилася на м'ясорубку. На м'ясорубку тоді на марлечку віджимати. Давайте, поки сезон, треба оздоровлюватися.